У травні пенсії ветеранам та інвалідам війни збільшаться. За інформацією Міністерства соціальної політики, з травня пенсія учасника бойових дій в період Великої Вітчизняної війни, якому виповнилось 85 років, буде не менше, ніж 2548 гривень. Передбачається з 1 травня збільшити розмір мінімальної пенсії інвалідам війни другої та третьої груп та учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни, яким виповнилось 85 років, до розміру мінімальної пенсії інвалідів війни першої групи. Тобто пенсія не може бути меншою за 2548 гривень у жодного учасника бойових дій. Уряд також ухвалив рішення збільшити розміри разової грошової допомоги усім ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, що виплачуються до 9 травня. У середньому допомогу збільшать на 10% у порівнянні з минулим роком. На ці потреби у бюджеті заплановано більш ніж 800 мільйонів гривень.